Вихід юнацької збірної на Євро дві тисячі двадцять п'ять, божевільний камбек Харкова та новий формат Ліги чемпіонів. Це новий випуск Futsal News, і ми вже готові розповісти вам усе найцікавіше за останній тиждень. З вас лайк та підписка, а з нас якісний контент. Юнацька збірна України виграла всі матчі відбору та здобула путівку на Євро дві тисячі двадцять п'ять, яке відбудеться наприкінці вересня, на початку жовтня у Молдові. Команда Ігоря Москвичова стартувала з розгромної перемоги над Чорногорією дев'ять два, а наступного дня в непростому поєдинку обіграла однолітків із Нідерландів шість два. В останньому турі суперником були господарі міні-турніру – серби. На трибунах у Вернячці Бані була, м'яко кажучи, непривітна атмосфера. Лунали проросійські гасла, висіли рашистські ганчірки, але, як розповів уже після матчу Ігор Москвичов, це тільки додало мотивації хлопцям, і в дуже валідольній грі вони перемогли Сербію, хоча задля виходу на Євро було б достатньо й одного очка. Єдиним і переможним став ось такий шикарний гол із дальньої відстані у виконанні Іллі Приходька. Отож, збірна України Ю дев'ятнадцять потрапила до вісімки найкращих юнацьких команд Європи, які з двадцять восьмого вересня по п'яте жовтня боротимуться за титул чемпіона Європи. На вихідних та на початку цього тижня пройшли матчі двадцятого туру Фавбет Екстра-ліги. Найбільше вразило протистояння двох аутсайдерів – Інайті та Харкова. Після першого тайму рахунок був три нуль на користь айтішників, але на другу половину зустрічі вони, схоже, не вийшли. Харків організував неймовірний камбек шість три і перервав дуже тривалу серію поразок, яка тягнулася аж з десятого листопада. Більше того, команда Василя Сухомлинова навіть піднялася з дна турнірної таблиці, адже за рівної кількості очок Харків переважає Інайті завдяки кращим результатам в очних матчах. Хіт на виїзді переміг Атлетик Футзал. Дніпряни дуже здорово почали, забили першими, але на весь матч їх не вистачило. Наприкінці першого та на початку другого тайму кабельники організували камбек, а ось такий гол Андрія Мельника став справжньою окрасою гри. Формально Аврора ще не виграла регулярний чемпіонат, але все йде до того. Лідер Фавбет Екстраліги на класі обіграв Кардинал. Дубль в активі Сагайдачного, а ще один м'яч – це заслуга Чебиряка. Енергія здобула третю перемогу поспіль, мінімально обігравши Любарт. Єдиний гол у матчі організували брати Грицини. Михайло запустив м'яч по бровці, а Микола вміло поставив корпус і з розвороту дав у дальній кут. Ну а центральний матч туру пройшов у вівторок. Скея Футзал приймав Сокіл. Перший тайм повністю за гостями, але певно вони кусають лікті, що не змогли краще скористатися двома хвилинами в більшості. На тринадцятій хвилині Рафінья відповів на поштовх Чижика ляпасом у груди, після чого гравець Сокола театрально впав на паркет, а головний арбітр миттєво вилучив бразильця.
Скайап Футзал зміг забити у меншості, але дуже швидко Чижик шарахнув з центру поля і знову вивів Сокол вперед. Проте все найцікавіше третя і четверта команди Фавбет Екстраліги приберегли на другий тайм. Завдяки курйозній помилці Шевченка Шаропіньо скоротив відставання, а за п'ять секунд до кінця Тарас Шпичка взяв тайм-аут, щоб підготувати гравців до останнього шансу в матчі. І яке ж вдале рішення ухвалив тренер. Авіатори як по нотах розіграли аут, і невтомний Шаропіньо оформив хет-трик. Бойова нічия три три у залі Джим Макс. За два тури до кінця регулярного чемпіонату питання першого місця та останньої путівки у плей-офф вже майже вирішені. Але інтриг все одно вистачає. Нас очікує серйозна заруба за четверту сходинку, а ен ай ті та Харків будуть намагатися уникнути прикрого статусу останньої команди Фавбет Екстраліги. двадцять сьомого березня у швейцарському Ньйоні відбулося засідання комітету УЄФА з футзалу, в якому взяв участь президент АФУ Сергій Владико. Головна подія зустрічі – новий формат Ліги чемпіонів, який вже затверджено виконавчим комітетом УЄФА. Починаючи з наступного сезону, в найпрестижнішому футзальному клубному турнірі з'явиться стадія плей-офф. У одній восьмій та одній четвертій команди будуть змагатися у двоматчевих протистояннях, а півфінал та фінал проходитимуть у звичному форматі фіналу чотирьох. Окрім того, на засіданні почалися попередні обговорення щодо формату кваліфікації жіночого Євро дві тисячі двадцять сім, відбору на чоловічий чемпіонат світу дві тисячі двадцять вісім та юнацької олімпіади дві тисячі двадцять шість у Дакарі. Протягом останнього тижня команди українців у чемпіонаті Іспанії відіграли одразу по два матчі. Кордоба перервала тривалу безвиграшну серію і набрала максимум очок в обох іграх. До однієї з перемог забитим м'ячем долучився і наш Микола Микитюк. Він забив Сарагосі. Осасуна Магна видала фантастичний трилер із лідером національної ліги Пенісколою. Матч завершився з рахунком шість шість. А вже за кілька днів Осасуна теж перемогла Сарагосу, і Ігор Корсун взяв приклад з Микитюка, також відзначившись у воротах цієї команди. Євробус не відставав і також провів два матчі буквально за кілька днів. У рамках чемпіонату українізована команда з Перемишля зарубилася з Бохнею. Євробус тричі виходив уперед, вів чотири два, але в підсумку довелося навіть рятуватися від поразки. Шалена гра завершилася надрезультативною нічиєю п'ять п'ять. Чотири з п'яти голів Перемишля на рахунку Лебедя, Ференюка, Шведа та Абакшина. Дуже швидко Абакшин відкрив рахунок у кубковому півфіналі з Любавою, але й цього разу Євробус не зміг втримати перемогу. Нічия два два. Доля путівки у фінал Кубку Польщі визначиться за три тижні на майданчику суперника.
Це всі новини на цю мить, але ми вже з нетерпінням чекаємо на вихідні. У суботу Аврора може достроково виграти регулярну частину Фавбет Екстра Ліги. Також у цей же день відбудуться перші матчі бронзової та золотої серії першої ліги. Щоб побачити всі найцікавіші ігри вікенду, обов'язково слідкуйте за нашими соцмережами та підписуйтеся на канал. Ну а у Львові відбудеться всеукраїнський фінал аматорської футзальної ліги. У змаганні візьмуть участь вісім команд, які будуть розділені на дві групи по чотири в кожній. Колективи, які займуть перші два місця в кожній з груп, вийдуть у півфінали та продовжать боротьбу за звання чемпіона України серед аматорів. Друзі, дякуємо вам за перегляд і закликаємо не зупинятися у підтримці українського війська. Традиційно на ваших екранах ви бачите ку ар-код. Скануйте його і долучайтеся до ініціативи від АФУ до зе ес у. Ще раз дякуємо вам, на все добре і слава Україні!